Як завантажити та встановити Kahoot собі на телефон? У Play Market шукаємо Kahoot. Встановлюємо собі цю гру. Щойно ви встановили гру, треба її налаштувати під себе. Обираємо, що ми студент, тобто учень. Вказуємо свій вік. І все. Тепер, коли вчитель надійшли вам код гри, ви маєте натиснути ось сюди, ввести PIN, тобто той номер коду, який надсилає учитель, і ви приєднаєтесь до гри. Ще раз, щоб ввести PIN, треба натиснути ось на цей кольоровий значок. Тож приєднуємось до гри.